Дорогі мої підписники, і дякую тим, які стали члени мого каналу. Я планую зробити в цю неділю знову медитацію. Я, наприклад, якщо ви є на моєму Facebook-каналі, ви побачили, що я почав співпрацювати із Архангелом Метатроном, так само із Марією Магдалиною відносно її активації. Якщо ви зацікавлені розвиватися духовно, якщо у вас травми, якщо ви хочете розширити ваші здібності, навчитися, наприклад, як ментально заспокоїти себе, навчитися так само, як можете ці навички розвивати і вчити інших, то прошу, запишіться до мене, наприклад, напишіть мені імейл, що ви зацікавлені робити медитацію в цьому тижні. Я буду мати і поставлю пост, що я буду робити медитацію, наприклад, у неділю. Це буде приблизно, я б сказав, у 16, я планую десь так, 16:00 в київському часу зробити цю медитацію. Я поставлю більше інформації на мій пост, і це буде платна медитація. То якщо ви зацікавлені співпрацювати, всі ці гроші, хочу підкреслити, вони йдуть для розширення мого каналу і для, наприклад, людей, які допомагають мені, щоб якісний продукт ми ставили на моїм, наприклад, YouTube англійському каналу чи на YouTube українському каналу. Так само я би хотів вам, прошу, підпишіться на мій англійський YouTube канал. Дуже легко його знайти, Тарас Мачула на англійській мові, і відразу Spiritual Wi-Fi. Я там так само маю медитації, які ви можете вживати і пробувати. Це все на англійській мові, але й із перекладами, наприклад, на українській мові. Що ще можу підказати вам? Наприклад, дуже знову вболіваю за Україну, стараюся, наприклад, і молюся, і медитую, щоб, наприклад, оця війна закінчилася якнайшвидше. Якщо ви зацікавлені відносно англійської мови і хочете, щоб я знову вів курс англійської мови, прошу, напишіть мені, тому що я хочу зібрати групу людей, які зацікавлені в цій галузі, щоб це зорганізувати. Так само, якщо ви зацікавлені зробити, наприклад, інші курси минулих життів, я би з радістю зорганізував такий курс для вас відносно як практикуватися і як брати людей у минулі життя.
То якщо це вас зацікавить. Останнє хочу сказати для тих, які переживають щось, якийсь стрес, або, наприклад, ви згубили вашу рідну людину, ви хочете перейти, зрозуміти цю журбу, чому це сталося в вашому житті, як з ними сконтактуватися, як це загоїти, наприклад, ваше серце, то ви можете завжди написати мені і може навіть і зробити зустріч зі мною. Я з радістю з вами зроблю сеанс, щоб вам допомогти. Я так само на цей час даю, наприклад, для людей, які знаходяться в Україні, даю знижку, щоб вони менше оплачували для моїх послугів. А всі послуги, наприклад, що я займаюся з Україною, то вони йдуть назад для розмноження цього продукту. Також хочу підкреслити, станьте членами мого каналу. Ті люди, які вже стали членами, наприклад, я хочу їм подарувати цю можливість взяти активну участь у всій медитації в цю неділю, то ви знаєте, хто ви є, ви є мої члени каналу, ви оплачуєте цю можливість і даєте, підтримуєте мене, щоб я розмножував і давав хороший такий відеопродукт для вас. Якщо просто напишіть мені на мій імейл, ви маєте це по цілому каналу написано tmachula66 на gmail, @gmail.com, і скажіть, наприклад, що ви є членом мого каналу, я тоді хочу більше вам інформації дати. Зверніться, запишіться, наприклад, на мій Facebook, що ви є мого члена мого каналу, щоб я знав вас особисто і щоб я міг з вами співпрацювати. Я хочу людей, які підтримують мого каналу, що їх так само підтримувати. Бо це є взаємо, як би сказати, взаємо, якби такі стосунки, взаємо на англійській мові relationship або стосунки, тому що люди мене підтримують, хочу їх так само підтримувати. Що ще? Відносно пророцтва, дуже цікаво, якщо ви будете дивитися мої старі пророцтва, ви побачите, як вони виходять і що діється. І я з цікавістю, тому що я цим ніколи не займався пророцтвом, але воно дуже для мене навіть і цікаво, як ці слова виходять у правді. Але, бачите, я не є такий, я не є таролог, що карти кидає. Я даю вам навчитися, розвиватися самому, стрибнути у портал, наприклад, відносно вашого особистого наприклад, де ви знаходитеся, ваше особисте місце, щоб ви навчилися, наприклад, про себе, як це робиться, як це відчувається і таке. То знову хочу підкреслити, буде медитація в цю неділю, це буде 14:00 в неділю при київському часу, це виходить десь так 8 година рано. Якщо ви зацікавлені, хочете взяти активну участь, прошу, напишіть мені, це буде платна медитація. Я думаю, я буду просити $10, наприклад, за цю можливість. Це забирає приблизно 2-3 години, і ми будемо розвиватися в такому груповому сенсу. Добре, дякую за вашу увагу, дякую за вашу любов. Прошу, підписуйтеся на мій канал. Це дозволяє, наприклад, щоб ми розвивалися, розширювалися, і мені дозволяє, щоб я новий продукт вам дав. Так само підпишіться і, наприклад, станьте цього каналу. То дякую за вашу увагу, дякую за вашу любов.